Привіт! Мені вже навіть не віриться, що я нарешті знімаю це відео, але мені нарешті все-все-все прийшло, все, що я замовляла, все, що я робила, все у мене. Всім зробила тисячу фотосесій, всім відзняла відео, все готово викласти в інтернет. Але давайте розберемо все по черзі. Піни. Я дуже-дуже рада, що я не здалася, коли в мене перший раз не вийшло нічого зробити, і продовжила все ж таки розмовляти з виробниками, перероблювати дизайни і все інше. Як ви пам'ятаєте, якщо дивилися перше відео, спочатку у мене був план зробити такий круглий класичний значок з японськими... У мене взагалі було декілька варіантів, три дизайни, я хотіла чи навіть чотири. З японською вуличкою там чи ще щось інше. Потім я передумала щодо круглого дизайну, бо мені здавалося, що воно туди не лягало, і я подумала, що можна буде це зробити в вигляді такої, типу, полароїдної фотокарточки. В процесі того, як я це все робила, як я вже сказала, починала я з чотирьох дизайнів і спустилася я до одного, і цей один мені теж довелося декілька разів переробляти, тому що спочатку мені сказали, що ціна буде дуже висока через те, що у мене дуже багато деталей і багато кольорів, тому кожен раз мені доводилося щось міняти, щось десь видаляти і, і кольори використовувати ті самі, які в мене вже є, для того, щоб ціна була більш-менш адекватна. Потім я намалювала ще карточку, типу, позаду, на яку я буду прикріпляти ці піни, і, в принципі, все. І поки чекала на те, як воно все прийде, я подумала, що я сама зроблю ці карточки, я не буду замовляти їх окремо. Але в цей момент, коли я вже думала, що в мене все готово, все підготовлено і немає більше ніяких проблем, почалися проблеми. Приїхали значки. Я стрьомно їх відкривати, але дуже цікаво подивитися на них. Тут у мене п'ятдесят штук. О, Боже, якщо вони не такі, як треба. Ладно, давайте відкривати. Вау! Це настільки дивне відчуття, коли ти дивишся на щось, що ти створив, типу придумав. Я це придумала, я це намалювала, і тепер у мене є фізичний об'єкт, який я можу на себе кудись повісити і все таке, і воно виглядає так прикольно, і, блін, мені дуже подобається, дивіться, якщо воно захоче фокусуватися. Я в захваті. Вау! Спочатку, коли я отримала значки, я була дуже-дуже задоволена. Я думаю, вау, вони виглядають просто ідеально. Але потім я перебрала всі значки і розділила їх на три кубки, там, де все ідеально, там, де є невеличкі такі погрішності, які навіть не побачиш неозброєним оком, і деякі моменти, де було прям дуже сильно видно, що значок був десь подертий, десь була зайва фарба і щось таке. Я насправді трошки засмутилася, тому що в мене всього було п'ятдесят їх, і декілька з них, ну, доволі велика кількість з них була не прям в ідеально сто відсотків ідеальному форматі. І я сконтактувала з виробником і скинула йому фотографії всього, де у мене є якісь претензії <laughs> до цього. І вони сказали, що вони, щоб я сказала їм точну кількість, і вони перероблять мені їх.
І е, так вони і зробили. <laughs> Вони прислали мені нову партію значків, і які були майже всі ідеальні, і я дуже задоволена тепер. Я ще провела такий шкрябальний тест на те, як фарба ця тримається. Найбільша проблема була з проводами. І я дуже боялася, що е, воно таки буде навіть з тими, які виглядають ідеально, що вони будуть шкрябатися, але все ок, насправді все супер. Значками я хотіла зробити прям найнеймовірнішу фотосесію, яку я колись робила. Я купила грінскрін, купила вату, квіточки, щоб так все проставити, поставити, але воно виглядало супер паршиво. Тому я зібралася і поїхала в магазин, щоб купити такі здорові листи. До речі, чудовий паризький ранок. Щоб купити такі листи здоровезні, я не знаю навіть, що це за формат, на фоні яких всі фотографують свої якісь продукти. Я купила їх, і на фоні їх мені теж не супер вдалося відфотографувати так, прям як я хотіла, але я все одно добилась свого і зробила класні фотки, трошки пізніше покажу.
Маленький папірчик а чотири білого, білого паперу, ось такого звичайного один, сімдесят центів. Що?
Що хтось так от подумав за мене, за мене, коротше, і захотів мені допомогти.
Я, до речі, собі купила новий принтер, такий Epson, ще навіть не зняла плівочку, бо вчора тільки його доставили. Спробувала роздрукувати картинку кольорову. <clears throat> Ось так вона виглядає. В принципі, нормально, начебто насичено, на камері воно трошечки більш темне, здається, але начебто нормально друкую, але треба подивитися, я замовила ще папір, такий більше як картон, для того, щоб ці карточки зробити для пінів. Він за понеділок, через два дні приїде, і тоді я спробую надрукувати якісь штучки, подивимося, як він працює. А оце ось мій минулий принтер. Він мені насправді дуже подобався, це був ейч пі Envy шістдесят тридцять два. В Англії він у мене чудово працював, я на ньому і стікер друкувала, якісь карточки, і все, що мені потрібно було, і все у мене начебто спочатку були проблеми, хто може пам'ятає, я знімала теж про це відео, але загалом мені все подобалось. Потім я його залишила в Англії, коли переїздила сюди в Париж, тому що він дуже тяжкий, я, звісно, не могла його з собою просто взяти. Я залишила його у знайомого і кажу, пришлеш мені, коли я тобі скажу, коли в мене буде нормальна адреса, перешли мені, будь ласка. Він каже, так, звісно, супер. Я поклала його в коробку і щось один раз завернула оцей bubble wrap. Е, значить, приїжджаю в Париж, все, нова квартира, значить, я е, пишу йому, кажу, все, можна відправляти. Я тобі зараз замовлю е, bubble wrap нову пачку здоровезну і багато всіляких для того, щоб запакувати це нормально було, що в мене там світиться, наче цей. Коротше, для того, щоб все було нормально запаковано, я тобі куплю матеріали, тільки відправ мені, будь ласка. Він каже, звісно, без проблем. Відправляє він, мені приходить. Мені треба було заплатити, здається, шістдесят євро
Чи не більше, за те, щоб просто це отримати, тому що це оці е, налоги на пересилку. Тобто це вже ціна нового принтера. І ще треба було заплатити за доставку, теж, здається, шістдесят євро чи щось таке. Коротше, я за ці гроші могла купити два нових принтери, але, по-перше, я не знала про налог, і я думала, що тільки доставка буде шістдесят, і, в принципі, у мене є цей принтер, на що мені купувати, у мене є підписка на е, чорнила і все таке. Коротше, він е, <laughs> приходить, я його відкриваю, він ніфіга не запакований. Bubble wrap а стільки, скільки я додала перший раз, більше немає, ніякого protection у там зовсім немає. Він фігачився, його ногами били, і він їхав з Англії до Франції. І, коротше, він, ну, з виду він не сильно роз, розтрьопаний такий, але там є декілька моментів, де там щось відвалилося, відклеїлося, і сканер перестав працювати. Коротше, його побили нормально так, поки його перевозили, і тепер і він, ну, перестав працювати. Коротше, да, я могла купити просто новий принтер і не чекати стільки місяців доставки, і не платити гроші за те, що просто мені це дали в руки. Коротше, дякую, Джон. <laughs> Він каже, що він коли дивиться ці відео, не думаю, що він сюди, сюди додивився, але де мій bubble wrap? <laughs> Коротше, купила новий, буду чекати, поки прийде папір, подивимося, як він буде працювати.
Я знову перемалювала цю задню карточку, роздрукувала її на принтері, просто щоб подивитися, як воно буде, ну, на звичайному папері, подивитися, як воно буде на фоні виглядати. В принципі, мені сподобалось. І я замовила папір триста п'ятдесят грам. Це не папір вже навіть, а картон. І ем, я приблизно на такому, напевно, полегше я трошки друкувала на іншому своєму принтері, той, що в мене до цього був. І все було нормально. Але в цей раз...
Нахіра я його купила, якщо він не друкує нічого на такому папері? У мене вже все було готово. Єдине, що треба було, це роздрукувати ці грьобані карточки. Я не можу. Я купила, я вже все купила. Купила цей вонючий принтер. Я... Тому що той... Може, до речі... А той не працює, там немає інка. А! Я знала, що я буду купувати грамовку паперу доволі важку. Ця, цей папір це триста п'ятдесят грам. Оцей це зазвичай там шістдесят, наприклад. Я знала, що мені треба подивитися, чи цей принтер приймає таку, такий папір. І я подивилася. На ньому ніде не було написано. Я думаю, ну блін, ну я куплю, протестую, може якось засуну. Ну, може якось і не засуну. Коротше, що мені тепер робити? Де мені ці довбані карточки брати? Тільки що отримала нарешті Останню штуку, яка мені... Фу, біжала, боже, яка мені потрібна. Тягнути було нема куди, друкувати ніде не було. А, я прийшла ж в цей, я прийшла, думала, локально. Десь тут, напевно, повинно бути плюс-мінус, може навіть дешевше, ніж онлайн. Чому я так думала, я не знаю. І я пішла туди, і там дорожче. <laughs> Дорожче, ніж я б онлайн замовила, навіть враховуючи те, що я онлайн платила ще додатково за доставку. Ось цей прототип, до речі, <laughs> я намагалася, я надрукувала це просто на папірчику. Так він плюс-мінус виглядає. Подивимось, чи, <laughs> чи так воно надрукує його. Блін, тут сто їх. <laughs> Якщо вони мені не підійдуть, це буде така боль. А, окей. Здається, ну, якість точно класна. Чи все мені подобається? Начебто все подобається. Давайте вставимо піни под... <laughs> Що? <laughs> Не так? Кожен раз, коли я нагибаю голову, да, воно мене отак засвічує. Оцей A E Lock на айфоні не працює нафіга. Я собі, я себе локила вже і три рази, і він мені продовжує мене голдфейсом робити. Коротше, начебто все супер. Якість точно класна, все начебто підходить, але давайте вставимо пін і точно будемо знати, чи підходить воно чи ні. У мене є отакі блоки, я навіть не знаю, чого вони зроблені. Вони були в доставці столу цього, до речі, для того, щоб воно не тіліпалося. Вони тверді, але в той же час, типу, м'які, можна через них, я думаю... Ну да, повинно бути ок, думаю. О, подивіться на це! <laughs> Я повірити не можу, що я це зробила. Ну, типу, як зробила. Кожен раз, до речі, коли я кажу комусь, комусь, що я зробила піни, вони такі, типу, ти що, руками це зробила? <laughs> Ні. Дівчата та хлопці, я ще не ме... Оп! Ще не вмію цей, по металу викоробувати кольори і все таке. І це завжди робить так, що я думаю, що наче я недостатньо зробила <laughs> для, для того, щоб називати це своїм продуктом, щось таке, але, блін, вау! Я <laughs> зараз плачу, як мені так подобається. Тільки що згадала, що у мене ще такий прибор є. Я хотіла зробити, щоб ці кути були отакі кругленькі, але подивимось, чи буде це краще виглядати. Ага, і чи поріже воно так товстий. Виглядає більш професійно, чи ні? Мені подобається, прикольно. Хоча прямий теж нормальний. Який краще? Так прикольно, що от зараз я дивлюсь на них, і це так, як я прям собі це уявляла, все супер, але до цього я дивилася на оту роздруковану на, на папірчику, просто я думала, ну, теж непогано, напевно, виглядає. Але зараз, порівнюючи з цим, <laughs> та взагалі.
Листівки. З листівками, з виробництвом їх я набагато більше знайома, більше за все, що я в цей раз робила, мені здається. І я до того ж знайшла тут у Франції ту саму компанію, з якою я співпрацювала, коли була в Англії, робила, ну, ті ж самі листівки. Тому я дуже сильно зраділа і на цих парах радості і <laughs> я замовила декілька листівок, які я, ну, я думаю, мені треба було трошечки більше подумати над ними. Просто прикол в тому, що на цьому сайті можна замовляти дизайнів, скільки тобі захочеться. Тобто, наприклад, якщо ти замовляєш п'ятдесят штук загалом, ти можеш додати п'ятдесят дизайнів, і у тебе буде кожної, кожної листівки по одній, по одній штуці. Але при цьому ти не можеш, наприклад, замовити одного дизайну п'ять штук, а іншого дизайну двадцять п'ять штук, як я хотіла це зробити. Але я не хотіла міняти компанію, тому що я знаю, що ця компанія друкує дуже якісно, і мені дуже подобається, як там, ну, все, все виглядає. На сайті зручно робити все, і е, я точно знаю, що якість буде топова. Тому я все одно, я не знаю, що в мене в голові тоді було. Зараз вже пройшло декілька місяців, і я думаю, блін, мені треба було трошечки зупинитися, тому що я на парах у цих радості того, що знайшла компанію, і того, що я відкриваю свій магазинчик, типу знову я роблю якісь речі. Е, я поспішила, мені здається, з, з листівками цими, е, тому що е, у мене було декілька дизайнів, які я хотіла просто протестувати. Я хотіла подивитися, як вони будуть виглядати надруковані, і подивитися, чи люди будуть їх взагалі купувати, комусь це буде подобатись чи ні. Наприклад, дизайн з українською хатинкою. Я коли робила відео про піни, я такий пін хотіла зробити, і мені там написало декілька людей, що їм дуже, ну, що їм насправді більше подобалась версія, яка була просто лайнартом, чорно-біла, а не розмальована. І я теж про це думала, коли це малювала, що мені таке більше подобається. Я думаю, блін, прикольно, напевно, буде зробити таку листівочку. Типу мінімалізм, чисто лінії такі, і виглядає прикольно. Мені, в принципі, подобається. З іншого боку, чи подобається це людям, я не знаю. Також я дуже сильно хотіла намалювати листівку з одним з місць в Японії, де я була, і яке, мені здається, просто, не знаю, магічним, вау-вау-вау, я на нього дивлюся, і я не можу повірити, що це реальне місце. І е, мені дуже хотілося передати цю е, магічну атмосферу, але це через те, що я поспішала, і я, мені треба було... Я не знаю, на мене ніхто не давив, ніхто мене не змушував це робити, але я намалювала це швидко, і, типу, я дивлюся, це виглядає якось, ну, плоскувато. Мені хотілося більше... Більше якоїсь три дешності чи чогось, чогось більше, коротше, до цієї ілюстрації мені хотілося. В принципі, напевно, нормально, я не знаю, але я б, може... А чи намалювала б я це краще? Я не знаю, теж гарне питання, <laughs> я собі сама задала. Ну, коротше, ем, давайте подивимося, <laughs> що мені прийшло. Так, ну перша, це та, яку я вже робила, ви, опс, <laughs> теж з нею знайомі, я думаю, хто не перший день на цьому каналі. Вона мені дуже подобається, людям вона подобалась, тому що її першу розкупила повністю. І Мені захотілося зробити її ще раз. Так, друге, це у нас отакий Лоусон. <laughs> Я не знаю, мені подобається, але воно теж вийшло трошки більш мінімалістичною, ніж я хотіла би, напевно. Можливо, можна було додати більше трошки деталей всіляких, бо початково я малювала її все ж таки на значок, але, в принципі, доволі прикольно. Не знаю, на таку на стіну собі повісити. Ось це хатинка моя українська. Я, я хотіла, щоб отут були, типу, як на значку, у мене там написано Японія японською, і я хотіла, щоб під цим було написано Україна українською, і я не знаю, наскільки це прикольно виглядає. Єдина проблемка така, що я трошечки не побачила, що у мене там залишилась лінія зверху на дизайні, бо воно все біле, і воно, коли я додавала туди, воно все було біле, я не роз... я взагалі не бачила цю штуку. Трошечки шкода, що воно з цим недоліком прийшло, але, в принципі, не знаю, знову ж таки, пройшов деякий час, я дивлюся на неї, і мені подобається. Але ви пишіть, що, що ви думаєте. Також я зробила отаку <laughs> ще одну експериментальну. Це отакий е, домік, два таких, це тут е, магазинчик, там, де собу продають, а це готель японський, і тут котики, вони за домом знаходяться. Це взагалі я малювала на домашку на японську, там нам давали текст, де було написано, там, що де знаходиться, і нам треба було намалювати ілюстрацію до цього. І я прийняла це серйозно завдання, <laughs> намалювала цілу ілюстрацію, коли люди там просто ручкою в, в, на зошиті намалювали. Е, і я не знаю, воно мені подобається, здебільшого через котів, <laughs> подивіться на них. І не знаю, магазинчики прикольні, я подумала, ну, прикольно буде, напевно, на карточку її. Це не стільки листівка, скільки такий арт-принт просто, типу, можна собі на, на стіну десь повісити і дивитися на неї, якщо подобається, не знаю. І останнє це те, що я <laughs> сказала. Я насправді доволі багато часу над ним просиділа, але розумієте, коли ти трошки на інше сподівався, і ти бачиш оце, і ти такий, ну, тут можна було б допрацювати. Можливо, можна було б. Тут ще, до речі, обрізалась ця е, пташка, і воно якось трошечки е, не дуже. Ну, коротше, такі у мене тепер п'ять нових е, дизайнів е, листівок. Стікери. Зі стікерами я махалася більш за все, напевно, окрім пінів, може навіть менш, ніж з пінами, тому що, по-перше, мені треба було перемалювати дизайни. Я хотіла зробити оці дизайни жабок, теж які в мене користувалися популярністю, і люди потім мені навіть, коли я вже перестала їх продавати, писали, коли вони будуть, але через те, що в мене, в мене залишилися ще ці стікери, але вони були там підписи зроблені російською мовою, я не хотіла їх продавати. І я давно хотіла перемалювати їх, зробити нові дизайни, переробити кольори і все таке. І цим я, в принципі, і зайнялася. Це, по-перше, зайняло у мене купу-купу часу, <laughs> тому що, ну, взагалі, я спочатку думала перемалювати кожен-кожен дизайн, але потім я подумала, ну, коли я вже зробила половину, а то й більше, я подумала, нафіга я це повністю перемальовую, якщо деякі з дизайнів я можу залишити такими самими, ем, а просто Переробити ті, які я, може, хочу, ну, щоб по-іншому трошки виглядали, і переробити написи, і все таке. Але хороша мисля приходить опосля, як то кажуть, тому я витратила на це купу-купу часу. І я навіть в якийсь момент хотіла переробити його більш зеленим, типу переробити колір, але мені все ж таки більше подобається цей болотяний е, зелений. Але це, знову ж таки, я побачила тільки в порівнянні, <laughs> тому <laughs> знову плюс ще пару годин до часу. Деякі стікери я взагалі викинула, тому що вони мені не дуже подобалися, або я хотіла замість нього зробити якийсь інший дизайн, який туди влізе. Наступний листочок – це отакі дівчатка в капелюхах з різними тваринками. Я раніше продавала їх окремо, тому що я не могла їх засунути всі на один листок, ну, тому що раніше я як робила, я друкувала великий лист а чотири з всілякими дизайнами, і потім просто вручну вирізала кожен. Um, і через те, що у мене був, був негативний досвід з замовлянням в Англії в компанії стікерів, я вирішила не ризикувати <laughs> з цим дизайном і просто продавала їх окремо. Але тепер, так як я замовляю повністю листок, хоча дуже стрьомно було насправді, тому що я з цією компанією теж ніколи не співпрацювала, я не знала насправді, яка там буде якість. Але я <laughs> вирішила піти ва-банк, так би кажучи, і зробити декілька різних е- дизайнів. Um, тому що, ну, так було б і дешевше насправді. І потім я ще подумала, що у мене є, ну, мені хотілося додати ще якісь, якусь варіацію, тому що, не знаю, хочеться побільше <laughs> всього одразу зробити. І я згадала, що у мене є дуже багато ілюстрацій там, де є е, різна їжа. Там то тортик, то якісь е, упаковки чіпсів, покі, е, молочко, не знаю, коротше, напої всілякі, всі, всі, купа всього. Я подумала, блін, з цього може насправді вийти нормальний стікер-пак, <laughs> як це назвати правильно. Але коли я все це пододавала на один лист, я подивилася, і воно виглядало насправді дуже калічно, тому що все було в різних стилях, все було в різних кольорах, і воно якось дуже один з одним не лежало. Але знову ж таки, я хотіла все зробити пошвидше, і я думаю, ну я все одно замовлю, не так вже воно і погано. Але, знаєте, в душі от, от це шкребеться під ложечкою і каже, що не треба, напевно. І я вирішила в цей раз себе послухати, тому що е, якщо вже замовляти, так замовляти щось нормальне. Я згадала, що я давно хотіла зробити, ну як давно, <laughs> після того, як я приїхала з Японії, я одразу хотіла зробити японські стікери з усіма своїми спогадами, з усіма штучками, поряд яких я проходила, які фотографії я робила. І я просто пройшлася по всіх своїх фотографіях, поскрініла штуки, які, я думаю, прикольно було б додати, зробити як стікер, і перемалювала їх всі на один лист.
І, в принципі, все було чудово, допоки не дійшло до того, що мені я почала скидувати виробникам ці стікери свої, і почалося. Кольори не, не схо-, почали розходитися дуже-дуже сильно. Я закидую колір, наприклад, на планшеті, я бачу один, я потім закидую на Google Drive для того, щоб перекинути виробнику, там зовсім інший колір. Я з цим просиділа, я не знаю скільки. Це було, ну, у мене, я всі воло, все волосся собі <laughs> повитирала з цим, щоб розібратися. Я щось, щось яке не робила в ілюстраторі, в фотошопі, в, в Procreate, гуглила днями і ночами, як воно, як його зробити так, щоб воно не відрізнялося на принті. І потім, я, чесно кажучи, вже це пару місяців тому було, я вже не пам'ятаю, що конкретно я зробила, а треба було б запам'ятати, <laughs> якщо я збираюсь ще замовляти щось. Але, коротше, мені вони прийшли, давайте дивитися.
Прийшли стікери. Я їх зараз називаю стікери Шрёдінгера. Поки я їх не відкрию, вони для мене і хороші, і погані можуть бути. Я <laughs> більше склоняюся до того, що вони вийшли кончені, і в плані якості саме. Ем, але давайте подивимось. Пахне приємно, як жвачка. Вау! Вони такі глосі, подивіться на це. <laughs> Я очікувала, знаєте, якийсь дешманський туалетний папір. Дівчатка наші теж вийшли дуже круто. Кольори, все, що треба, по якості супер. Виглядає чудово. Я в шоці. Наступні це мої японські стікери. Мій новий цей. Е, ну, тут у мене ще от є е, українська версія жабів. Виглядає... Виглядає супер. Це мені теж подобається. Е, колір трошечки більш яскравий, ніж я хотіла. Але загалом, вау! Я задоволена? Я в шоці. <laughs> Я в шоці тим, що я задоволена.
Ну і останнє, що я хочу презентувати сьогодні в моєму магазині, це буде глиняні мої всілякі тарілочки, чашечки, вазочки і все інше. Тут я не можу вам, на жаль, показати якусь певну колекцію, що я зробила, тому що воно буде поповнюватися постійно, як я буду щось новеньке робити. Але наразі там є оці мої тарілочки з Taylor Swift, кому цікаво. Тому якщо вам щось сподобалось і ви хочете підтримати мене і мій магазинчик, переходьте в Etsy або в Instagram, краще в Instagram, тому що там не така велика комісія буде. І е, замовляйте. Щодо доставки, до речі, щодо маленьких речей, типу відкриток, стікерів і пінів, доставка буде по адекватним цінам, <laughs> слава Богу. Щодо глини, я включу якомога більше країн, але якщо ви не бачите свою країну, це не значить, що я туди не доставляю, ну, окрім Росії, звісно. Просто напишіть мені, спитайте, скільки до вас йде, тому що всюди по-різному, і я не зможу включити прям кожну, щоб дізнатися ціну. Але, знову ж таки, якщо якісь питання є, пишіть в приватні повідомлення, всім відповім. І дуже всім дякую. Посилання на магазинчики будуть в описі до цього відео і в коментарі закріпленому. Дякую, що слідкували за цією подорожю. Вона ще не закінчена, я буду <laughs> публікувати ще різні е, відео, пов'язані з магазинчиком. Тому підписуйтесь, якщо не підписані, і побачимося з вами в наступному відео. Пока!